Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Знову наша громада схилила свої голови в глибокій скорботі. Велике горе об'єднало всіх людей, які зібралися, щоб провести в останню путь військовослужбовця Моргунова Сергія Сергійовича, який віддав своє молоде життя за батьківщину, український народ, рідну землю у тяжку хвилину лютої війни. Гарний син, брат, чоловік, товариш ніколи не був байдужим до долі своїх земляків та співвітчизників. Загинув у ході виконання бойового завдання від ворожого артилерійського обстрілу. Дуже важко знайти слова втіхи і неможливо загоїти біль. Проте нехай добрий світлий спомин про Сергія стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних.
Колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав, любив і шанував. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Не забудемо, не пробачимо, помстимося. Слава всім героям, що ціною власного життя захищають нашу незалежність. Слава Україні!
Героям слава!
Від імені громади, від себе особисто. Вшановуємо героя. Наталочка, рідненькі наші, сусіди мої добрі. Дитя виросло, здається, за одну мить. Гарний сусід, гарний, просто герой. Який майстер своєї справи був. Важка втрата, в першу чергу, для вас. Дякуємо за цю жертву, яку ви понесли. Від цієї громади дякую. Шановні побратими, від імені громади дякуємо, що ми змогли сьогодні вшанувати героя, що ви з вогню, з поля бою дали нам таку можливість. Нехай вас Господь береже, ваше життя, ваші сім'ї. Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації! Слава нації!
Смерть ворогам! Герою нашому тричі! Слава! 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 Герою нашому тричі! Слава! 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 Герою нашому тричі! Слава! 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 Дорогі браті і сестри, я знаю, жарко сьогодні. Я пропоную ще, щоб ми всі стали на коліна і попрощалися з нашим героєм. Народ український ніколи не стане на коліна, але ми завжди схиляли своє коліно перед Господом Богом і перед нашими героями, захисниками, які віддали своє життя за кожного з нас. І давайте подякуємо нашому герою. Дякуємо перший раз. Дякуємо. Дякуємо вдруге. Дякуємо. Дякуємо втретє. Дякуємо.